Повторного розгляду сесії обласної ради питання погодження угоди про розподіл вуглеводнів між державою Україна, компанією «Шеврон Юкрейн Б В» та ТОВ «Надра Олеська». Змушені констатувати, що замість відповідального та виваженого підходу до аналізу перспектив, можливих загроз, пов'язаних із видобутком сланцевого газу на Прикарпатті, цей процес був свідомо заведений до ницого оббріхування та маніпуляції свідомістю як виборців, так і депутатів обласної ради. Серед іншого, характерним виявом цього процесу стали абсурдні закиди про начебто показовий провал свободівцями нещодавнього голосування в Івано-Франківській обласній раді або ж нісенітниці на кшталт вимагання у компанії «Шеврон» чотириста п'ятдесят мільйонів доларів за дозвіл працювати на Західній Україні. Опубліковані газетою «Експрес», яка і яка із кожним новим номером все більше перетворюється на бейсбольну биту в руках режиму Януковича. Такого роду твердження були, на жаль, розтиражовані і місцевими засобами масової інформації. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» уже готує низку судових позовів до газети «Експрес» з вимогою спростувати розміщену на її шпальтах брехливу інформацію. Одночасно звертаємося до громади краю, закликаємо журналістську спільноту до підтримки нашої позиції і до спільної боротьби як за дотримання етичних стандартів у політичній діяльності, так і журналістиці. Ми, жодно, ми в жодному разі не вимагаємо від будь-кого лояльності чи єлейної похвали. Але ми вимагаємо законного права бути почутими, вимагаємо права на нашу позицію і наші аргументи. Безглуздість спекуляцій щодо націоналістів є очевидною, адже фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Івано-Франківській обласній раді налічує лише вісімнадцять осіб, з-поміж ста чотирнадцяти депутатів загального складу ради. Отож зрозуміло, що вона одноособово не може ані ухвалити, ані блокувати прийняття будь-яких рішень, які приймаються обласною радою. Окрім того, нагадаємо, що саме задля забезпечення максимальної публічності, прозорості, ретельного аналізу та всебічного обговорення положень угоди голова обласної ради, свободівець Василь Скрипничук створив спеціальну робочу групу, до якої увійшли як депутати всіх фракцій, так і представники виконавчої влади, громадських організацій краю, науковці, екологи та журналісти.
Картинка така пересвічена. Олег. Не знаю, не програма Боже, програма програма. Да і що? Немає.
У результаті ж, на противагу цивілізованій ґрунтовній дискусії, дискусії кожен із них став свідком, свідком фактичного примушування до поквапного і некритичного погодження угоди.